Я хотів би ще з тобою торкнутися сьогодні питання внутрішньої української політики. Ми про це не так часто говоримо. Я знаю, що ти пильно відслідковуєш історію із віце-прем'єр-міністром України Чернишовим, який свого часу виїхав у відрядження. Під час відрядження йому було нібито там запропоновано чи не запропоновано, зараз складно сказати, з'явитися в НАБУ і САП для отримання підозри, чи йому хотіли вручити цю підозру. Мутна історія, незрозуміло. І сьогодні, от зараз, коли ми з тобою спілкуємося, проходить суд стосовно нього. НАБУ та САП йому пропонують оголосити підозру у вчиненні корупційних діянь із заставою 120 мільйонів гривень. Ну, як на мене, це дуже багато. Але
3 мільйони доларів. 3 мільйони доларів.
ну, не знаю, для мене це дуже багато.
<laughs> Ні, ну, <laughs> да, для тебе, як для людини, яка збирає постійно гроші ще за волонтерством, я розумію, це колосальні кошти. Але а якщо ти переводиш просто в долари, розумієш, 3 мільйони доларів, воно вже виглядає для людей такого гатунку трошки іншою цифрою.
Да. Ну, так. Погоджуся з тобою. І зараз там вони відкидаються звинувачення, там, або йому зобов'язання носити навіть браслет і усунення нібито з посади. Тобто це таке може статися. І це не пересічна подія, тому що Чернишов це <clears throat> ну, не просто там депутат або там, ну, якийсь чиновник. Він цілий віце-прем'єр-міністр України. І повернення його до України також було під питанням. <clears throat> Я не випадково хотів з тобою поговорити на цю тему, тому що тут, якби він не повернувся, був би дуже серйозний репутаційний удар по Зеленському. Але мені видається, він зараз буде не меншим.
Ну, це цікава історія. Я скажу навіть так, чисто з політтехнологічної точки зору, політтехнологічної, влада втратила просто колосальну можливість надзвичайно, ну, якби там суперово покращити свій імідж і підвищити свій авторитет.
Угу.
Що я маю на увазі? Якби зараз виступив президент і сказав, ну, я не маю права там звільняти міністрів чи віце-прем'єрів по Конституції, да?
Так.
Але я вважаю, типу, ненормальним, що людина, проти якої висунули підозру, залишається працювати, Чернишов би, очевидно, написав би відразу зранку би заяву. Там, і це би пішло в величезний плюс, тому що показали би, що ми своїх не покриваємо, або там, ну, представники влади, да, хай він тепер в суді розбирається і робить там, що захоче. Це ж буде тягнутися, очевидно, рік, два і так далі. Ну, з різних причин, частина цих причин на поверхні, такий крок очікуваний не було зроблено, і влада просто втратила реальну можливість, ну, якби зберегти обличчя і гарно в цій ситуації виглядати. Вирішили його просто сховати. Давайте речі своїми іменами називати. Він дійсно думав реально ще поїздити певний період часу по закордонням. І це, ну, слухайте, це принизливо, коли на ці питання відповідав прем'єр-міністр і тим більше президент.
Так.
Ну, принизливо, тому що, ну, <laughs> якби виходить так, що, ну, він поїхав і, ну, ви не маєте на нього ніякого впливу. Окей, він повернувся в неділю, зробив фотографію, не в п'ятницю, до речі, в неділю, показовий теж момент, я звернув на це увагу. Тобто явно там якісь гарантії, можливо, отримав. Які гарантії, ми вже зрозуміли. Будуть затягувати. Я думаю, що йому, ну, скоріш за все, може, заставу зараз зменшать, да, до якоїсь там суми. З іншого боку, там же ж нема арешту, там важливий момент, <laughs> там без арешту це було зроблено, і це дуже показова теж історія, тому що я бачив дописи просто правників, які кажуть, що з юридичної точки зору це абсурд. Люди, які фігурують по цій справі, мають одні, ну, тільки суми різні, да? А тут якби взагалі інша процедура. Чому?
Але ж я знаю, що їх випустили під заставу вже.
Ну, правильно, але, ну, у них принаймні була. А от дивись, що буде з ним? Ну, типу, застава, але ж арешту немає, ну, заплатить він, буде далі. Там, правда, НАБУ і САП сьогодні написали, що вони будуть просити його позбавити повноважень, посади, ну, типу, зняти його.
Так.
Я, правда, не сильно розумію, я не правник, от прям такий глибокий, да, щоб зрозуміти, яким чином це може бути реалізовано, але це прецедентна історія, це цікавий такий момент.
Мгм.
Ну, я розумію логіку детективів. Людина на такій посаді точно може впливати на слідство, якщо, в принципі, вона цього захоче.
Мгм.
Але, з іншого боку, я бачу і лінію захисту Чернишова. Справі 3 роки, за 3 роки мене нікуди не викликали. Ну, тобто, да, я завжди відкритий, я працював на різних посадах і так далі, і так далі. То я зараз не здивуюся, що вся історія закінчиться тим, що 120 мільйонів перетвориться на 20, або там на ще якусь там іншу суму. Він без проблем це сплатить, буде працювати далі, а далі все буде залежати від того, коли знімуть Кабмін, і все. Тобто, як...
А його буде знімати?
Ну, ми ж спостерігали за всіми цими історіями, да, які там були. Я знаю, що в Офісі президента це не тільки інсайди деяких народних депутатів, це відома насправді історія, тому що і депутати від «Слуги народу» казали, що насправді розмови про підготовку до переформатування чи зняття Кабміну ходили. Але в останній день, остання доба, там навіть півтори доби, сталися певні зміни. Просто, знаєш, є така проблема. Людина, яка хоче поміняти Кабмін, є така людина, яка очолює Офіс президента, да? Вона знаходиться в контрах з людиною, яка збирає голоси в Верховній Раді. І людина, яка збирає голоси, спілкуючись з депутатами, до депутатів дійшло, що зараз Кабмін, який є, поміняють на Кабмін, який взагалі буде тотально контролюватися, ну, просто однією групою. І багатьом депутатам ця історія не сподобалася, і тому трошки питання підвисло.
Угу.
Тобто вони як? Ми за звільнення можемо голоси назбирати, а далі всі підемо, не знаю, пити каву. <laughs> Там, чи ще щось робити. Да? І от питання трохи підвисло. А у влади, мені здається, був розрахунок, що Чернишов повернеться, далі як там піде, якщо що, просто тишком-нишком буде переформатування Кабміна, його просто знімуть через це переформатування, і якби він же не на посаді, але не сам пішов. Ну, тобто, от так, знаєш, посередині. Бо зараз поки скидається на те, що він собі планує там працювати, і все окей, якби.
Угу. Враховуючи те, що ця історія дійсно матиме вплив на президента, як ми з тобою сказали, на репутацію, як би там не було, як би не намагалися зараз в офісі показати, що ну, ні до чого, але Чернишові...
Ні, воно буде. Я, чесно кажучи, дивуюся, чому люди, які довкола президента, просто не розуміють, що вони б'ють по ньому.
Так,
Ну, от реально, вони б'ють по...
звичайно.
Офіційно буде відповідати в кінці все одно Зеленський. Він цю людину привів. Ну, цю людину в політику привів Зеленський.
І буквально два дні тому, да, з'явилося повідомлення у мережі про соціологічне дослідження, яке проводила соціологічна група СОЦИС. Ми з тобою почали перед цим говорити про це. Там в тому числі говорилося і про політичний контекст, і мається на увазі внутрішній, і в тому числі про настрої населення щодо підписання угоди із Росією. 72% українців, 72,3, ну майже 73%, говорив я у себе на каналі, готові до того, аби припинити війну по лінії фронту. Це, ну, дуже серйозна цифра, велика цифра. Раніше я, ну, чесно кажучи, такої цифри не пам'ятаю. 22% сказали ні. Ну, тут мені нагадує історію 73 і 21, да, нібито відсотки.
Ага.
Ну, певне, не випадково так з'явилося, хоча я виказував припущення, що ця соціологічна група має відношення до п'ятого президента, ти це заперечив, тому я просто констатую це по факту.
Ну, наскільки мені просто відомо, людина, яка очолює СОСІ, це має до нього відношення, вона принаймні там, і до речі, він сам казав це в одному з інтерв'ю, яке було в кінці минулого року, що він ніяких контактів не має. Тому, ну, є така інформація. Ну, наскільки вона там правдива, подивимося далі. Да.
Так, обов'язково будемо за цим слідкувати. Я зараз не ставлю під сумнів твою обізнаність абсолютно, але ну, хотів на цьому поточнити з нашим глядачам. І от в цьому дослідженні, в тому числі, один із небагатьох разів, як ми з'ясували з тобою до початку запису, було опубліковано рейтинги <clears throat> майбутніх кандидатів на посаду президента, серед яких і Петро Порошенко з дуже низьким рейтингом, і Володимир Зеленський, який виграє в першому турі, і в тому числі Валерій Залужний, який програє в першому турі, але з неймовірним відривом виграє в другому турі у парі Залужний-Зеленський. Ну, звісно, Зеленський виграє всіх, крім Залужного у другому турі. Нічого нового. От я хотів би, ну, тебе, от, власне, запитати, а чому з'явилося зараз це соціологічне дослідження? У нас що, вибори на носі будуть, чи про що це?
Ні, та ні, не вибори, це, слухай, опитування робляться регулярно.
Робляться в тому числі стосовно рейтингів на гіпотетичних виборах. Постійно там різні конфігурації, і просто ці опитування, вони закриті в основному, вони не публікуються.
Ну так.
Тут, ну, давайте це назвемо спробою протестувати чи сформувати там електоральне поле, да, подивитися на реакцію в тому числі. Тому що я скажу, що я і в себе на каналі відео записував, і вчора ми нам на одному шоу ввечері, да, разом з колегами теж це розбирали, і ми зійшлися, до речі, на тому, що насправді в таких опитуваннях і в таких публікаціях я особисто, наприклад, не бачу нічого поганого.
Мгм.
Це ж не означає, що вибори будуть завтра. Давайте відверто, вибори будуть не
Ну, у нас люди сприймаються трішки не так.
Да, частина людей мені на каналі написали в коментарях: ви вже до виборів готуєтеся, скільки вам заплатили, занесли.
Мгм, мгм, мгм.
Я, як і ти, коментую те, що бачу. Я не робив це опитування. Тобто ми, коли будемо робити свої опитування, ми будемо їх презентувати і будемо розказувати, чому ми взяли їх, да, чому ми про це говоримо.
Так.
А в даному випадку просто є інформаційний привід, ми його розбираємо, коментуємо. Мені здалося, що це, з одного боку, спроба якби подивитися взагалі на реакцію, в тому числі громадян. Експерти – це така історія, да?
Мгм, мгм, мгм.
У нас трошки інша, да, момент. І це, ну, спроба, можливо, формувати десь громадську думку. Ну, слухай, хоча, от що важливо, я спеціально звернув увагу, переважна більшість медіа, і це, до речі, правильний підхід.
Мгм.
І я з цього починав. Я на рейтинги кандидатів і на рейтинги другого там чи першого туру звертав увагу в третю чергу. А в першу я звертав увагу на те, що ти сказав про завершення війни. Це раз. І друге, що мене особисто вразило, хоча це тенденція, там же є про ключові проблеми, і мені здається, що для країни це певний виклик, коли на першому місці стоїть корупція. В країні війна, а в нас на першому місці
Я не пам'ятаю за своє свідоме життя, щоб був рейтинг, в якому не стояло на першому місці корупція.
не стояла, але вона збільшилася, вона зросла.
Завжди.
І в цьому плані мені здається, що тут момент такий, бо там далі йде питання, хто за це відповідає. І мене здивувало, чесно, 30% самі українці.
Мгм, мгм.
Там була навіть така версія, да, написали. Хоча більшість написала влада в цілому, потім там президент, антикорупційні органи там і так далі.
Мгм, мгм.
Коротше, в цьому плані, ну, це таке дуже-дуже велике дослідження. От вирішили привернути увагу, вставили ще якісь гіпотетичні рейтинги. Хоча ці рейтинги, давайте відверто, вони до реального життя ніякого відношення не мають. Чому? Тому що вони не враховують, а, військових, я сумніваюся, що вони по телефону щось коментували.
Так.
Б, вони практично не враховують 6 мільйонів людей, які за кордоном, практично не враховують. Хоча зараз не є проблемою десь зателефонувати, сказати.
Мгм.
В, вони не враховують того, що багато українців, коли їм задають якісь питання, в нас мінімум до 15% відповідає трошки не так, як думає. Чому? Дивись, причина. Я от спеціально спілкувався з фокус-групами. Вони не хочуть розхитувати човна. Вони не хочуть підігравати Російській Федерації. Вони, наприклад, могли би сказати, що мені не подобається, не знаю, президент, головнокомандувач, прем'єр чи спікер, але каже, я не буду цього говорити, тому що, типу, росіяни візьмуть і використають, скажуть, а там українці вже хочуть на Майдан виходити.
Мгм, мгм. Мгм.
Тому в цьому контексті це не більше, ніж орієнтир. Ну, з приводу цього опитування.
Погоджуюсь.
І, до речі, всі опитування, які я бачив, закриті, да, вони приблизно дають такі ж самі дані. Приблизно. Там просто є різниця в тому, що деякі фігури політичні не попадають, і, відповідно, графіки трохи їдуть. Бо от в цьому, ну, прям багато поставили. Там і Прокопенко, і Бойко навіть, да, досить же Бойка вставляти туди. Ви просто коли його вставляєте, ви йому даєте надію, він же ще, падлюка, полізе потім на якісь вибори. Ну, приберіть його вже взагалі.
Я навіть не сумніваюся в цьому.
Да, от оце ж момент такий, але там багато вставлено, і Білецький, і Притула, ну, коротше кажучи, там нема, Разумков, там всі там є. Да, от вирішили, от, мабуть, таким чином, якби, ну, якщо вже у нас опитування на 100 сторінок, а там дуже багато цих слайдів, ну, хай буде там 10 сторінок про вибори, от і все. А ми потім витрачаємо час, щоб все ж якось прокоментувати і пояснити одну просту істину. Вибори не скоро, не треба думати, що це прям підготовка до виборів. І вибори будуть ще дуже-дуже не скоро, і, в принципі, оце треба зрозуміти. Це головне на сьогоднішній день.
Ну, власне, для цього ми з тобою почали про це говорити, аби глядачі зрозуміли, що окремі політики бавляться в вибори, але насправді до виборів дуже-дуже далеко.